Ісус пішов ногами по воді. Ісус пішов ногами по воді. Він вірою утвердив себе в Бога. Ми ж не навчились по простій траві. Чомусь завжди каміннями дорога, бо судимо усіх, що на шляху, самі ж себе у дзеркалі не бачим. Берем на душу місію важку, а потім гірко наостанку плачем. Зухвалість, зверхність, Господи, святий, хіба людина стрибне вище неба? Отой такий, а той он вон такий. Чому у бруді завжди є потреба? Навіщо, люди, ви живіть своє і не кидайте каменю тяжкого, бо той святий ще й камінь подає, а потім він смиренно йде до Бога. О лицеміри, хіба можна так? Нема святих, є просто дуже хитрі і куплять душу за гнилий п'ятак, а потім закладають собі митри. Не варто, справді, час бо не стоїть, і треба за усе відповідати. Ісус пішов ногами по воді, ми ж по землі не вміємо ступати. Автор слів Світлана Дубницька. Читала Любов Михайлюк.